Так, оце виходить станція на 3 кВт, да? Чи кіловольт ампер?
3 кВт.
3 кВт.
3 кВт, 4 кВт воно витримує в піку довготривало.
Ага, о. У нас спонтанний такий відос. Так, оце кнопка увімкнення. Вимкнення, вхід, вихід. Це, ага, це DC 24 вольта. Є вихід такий.
Під сонце, да.
Є для сонячний модуль, о, прикольно, да. Так, а оце що у нас? Це запобіжник, ага, бачу, читаю.
Да.
Вхід 220 вольт.
Це 220. Зарядка.
Угу. А отут що інформативність яка може бути, якщо.
А, що тут? Ну тут повністю налаштування як сонячного інвертора.
Да.
Тобто там пріоритети можна вмикати, з генератором підключати, сонячні панелі чи від акумулятора. Ну, тобто стандартне налаштування як сонячного інвертора.
Угу. А воно включилось чому само? Тому що ми тут щось відкривали, да? Бо дисплей.
Ні, ми ж вмикали, вимикали.
А, я вмикав, я туплю. Зараз все, тобі тоді отак от вмикав. Так, а оце виходить для стандартних 220 вольт розеток, да?
Да. Ну і так само тут USB, Type-C є.
Їх тут три штуки, да? Угу.
Ось три у нас порти.
Угу. Блін, ну це людям цікаво, особливо, якщо на осінь зараз 3, максимум 4 кВт.
Так, можна насос якийсь запустити.
Ну да. А яка тут, ага. О, input усе таки. А що тут можна наклацати, щоб подивитися, що ще? Щоб трохи інформативності.
Ну тут.
Тобто це виходить на дві батареї, да? На 24 вольта.
Ні, тут вмонтована батарея всередині.
Ну, батареї, да, монтовані.
Тут 3 кВт потужності, 2,7 кВт потужності по батареї.
Ага.
Ну, під замовлення там можна зменшити, збільшити ємність батареї.
Прикольно. Оце вона так називається, да? PL. Чи що це за.
Еколайф. А це її там серійний номер.
А, яка? А, все, старі.
Тут є просто ще. В неї є батарейку можна відслідковувати по Bluetooth, тобто можна встановити додаток і по ньому дивитись стан батареї.
Угу. Ні, ну ми відео покладемо, якщо будуть якісь питання, люди будуть питати, то будемо. Ну все супер так, блін, це ж така цікава інфа.